Слава Україні, друзі! В сьогоднішньому відео я поділюсь з вами досвідом, яким чином я зміг замовити iMac з Amazon за 10 тисяч гривень з лишнім. І крім того, обговоримо, чи дійсно в українському IT глибока криза та які прогнози Національного банку на інфляцію і ВВП. Якщо вам цікаво, поїхали! І вже традиційно не втомлююсь дякувати воїнам Збройних сил України, які відстоюють нашу з вами незалежність, а також тим, хто їм допомагає хоча б донатом. Якщо ви на цьому каналі вже досить тривалий час, то ви, можливо, пам'ятаєте, що ще в листопаді я записував відео про те, як я з американського Amazon замовляв певні товари для того, аби підготуватися до блекауту. Це була сонячна батарея, спальник, і також я розповідав свій досвід купівлі AirPods від Apple. З того часу, як я записав це відео, в нас почались якраз активно проблеми з електрозабезпеченням. І крім цього відео, я також показав, як з європейського Amazon, а саме з американського, я замовляв зарядні станції Bluetti та Anker, і тоді вони були щонайменше втричі дешевше, ніж на українському ринку, і, по суті, допомогли мені успішно пройти основні етапи відключень електрики. Сьогодні ж я хочу поділитись досвідом того, як я зміг замовити iMac, комп'ютер від Apple, за фактично копійки, якщо можна так сказати. Звичайно ж, потрібно зауважити, що це відновлений комп'ютер, тобто він не є повністю новий, але в Amazon є цілий розділ Refurbished або Renewed Products, де ви маєте, в принципі, певну гарантію від того магазину, який вам продає цю техніку, що вона повністю справна, пройшла певні випробування і буде вам служити певний час. Очевидно, що при пересилці в Україну ви не зможете повернути ту чи іншу електроніку продавцю, але в мене переконаність є така, що в більшості з технікою Apple проблем не повинно бути навіть через плин певного часу. І в даному випадку йде мова про саме комп'ютер. Він має великий дисплей 21 дюйм, що допомагає дивитись і відео на ньому, і YouTube, і фільми, і, в принципі, спостерігати за графіками падіння цін на акції того ж Apple чи Amazon. А крім того, в нього є дуже серйозна перевага в обсягу пам'яті, яка становить 1 терабайт. Ну і, звичайно, сам по собі це все-таки комп'ютер. І якщо порівняти, що ось наушники, по суті, були за ціною цього комп'ютера, то мені здається, що цінність цієї покупки чи інвестиції, очевидно, що виправдана принаймні для мене. Для роботи, звичайно, я б його не рекомендував як основний комп'ютер. У мене є MacBook, за яким я Переважно працюю, і там дисплей все-таки Retina і набагато кращої якості, але як додаткова чи допоміжна техніка це досить і досить непогана річ. Ціна конкретно цієї моделі, коли я її купляв, становила 279 доларів. Посилання я залишу в своєму телеграм-каналі, тому якщо вам цікаво конкретно подивитись його, заходьте. Але крім цієї моделі є багато інших варіантів і не лише макбуків. Я коротко нагадаю про те, щоби купляти на американському Amazon, вам потрібно зареєструватися в Міст Експресі, там ви отримаєте адресу американського складу, краще обирати Delaware. І перевагою значної купівлі на Amazon є те, що, використовуючи українську гривневу картку, ви майже отримуєте картковий курс або близький курс до Національного банку. В моєму випадку 279 доларів становили 10 з лишнім тисяч гривень, які було списано з карти Приватбанк. При реєстрації в Amazon я вказував свою українську адресу. Важливо в картці вказати також правдиву українську адресу, тому що Amazon може запитувати певні документи з банку для того, щоб верифікувати вас. А вже при створенні delivery address або адреси доставки ви вказуєте адресу, яку вам надасть Міст Експрес чи Нова пошта, також можна використовувати і її. Крім того, нагадаю, що такі сервіси, як Міст Експрес і Нова пошта, вони дозволяють вам купляти не лише з Amazon, а з будь-яких інших магазинів електроніки, чи не тільки електроніки в Америці, чи в Європі. І дійсно, в деяких випадках це, особливо враховуючи курсову різницю, може мати суттєвий сенс. Ну, наприклад, з сайту Apple ви можете замовляти, якщо ви студент або вчитель чи викладач, з суттєвою знижкою майже всі нові продукти, що теж є хорошим стимулом для того, аби випробувати доставку. Щодо оплати мит, то в моєму випадку ціна товару перевищувала 150 доларів, тому я зазначав, звичайно, правдиву вартість і з різниці сплачував там приблизно ще 40 доларів податків. За доставку також зазначу, що дійсно цей товар був дуже важким. Сама коробка велика, запакований був він так, що абсолютно не міг ніяким чином пошкодитись, що класно, я, в принципі, цього не очікував. Крім самого комп'ютера, моноблоку, ви там маєте також клавіатуру та мишку. Звичайно, вони провідні, не безпровідні, але, до прикладу, безпровідна клавіатура на сайті Apple коштує, в принципі, співмірно з цим всім набором 200 доларів. А сам комп'ютер, ще раз нагадаю, що він коштував всього 279 доларів. Тому за таку доставку я заплатив Міст Експресу, якщо не помиляюсь, 78 доларів. І в цілому, якщо порахувати вартість доставки, розмитнення і саму вартість товару, то загалом я приблизно, мабуть, потратив близько 14 тисяч гривень. Очевидно, що за таку орієнтовну ціну, можливо, ви можете в Україні щось схоже знайти, але, знову ж таки, у вас навряд чи будуть такі ж самі гарантії, перевірки і якості, як це можна отримати на Amazon. Плюсом, звичайно, великим Amazon є те, що і нова техніка від Apple там може бути дешевша, і не лише від Apple, а й від багатьох інших постачальників. Особливо, якщо це техніка самого Amazon, наприклад, як Kindle. Мені здається, я вже в попередньому відео теж показував, як я його зміг замовити по знижці за 105 доларів і фактично не платив нічого за розмитнення, і сама доставка там була близько 5 чи 6 доларів, якщо не помиляюсь. Також важливо, якщо ви зареєструєтесь лише на Amazon і навіть не будете мати адреси на Міст Експрес, при пошуку товарів і цін потрібно вказувати в лівому верхньому кутку Delivery Address з zip-кодом будь-яким американським, тоді ви побачите ті ціни, які в Amazon для американського ринку, і зможете вже визначити для себе, чи це для вас корисно, чи ні. Так, з Apple розібралися, давайте ще перейдемо коротко буквально до двох новин важливих минулого тижні, які відбулися, мені здається, вартують того, аби їх проаналізувати. Перше, це те, що Національний банк зберіг облікову ставку на рівні 25%. Це було очікувано і до червня місяця. Очевидно, що Нацбанк не буде в цьому плані нічого міняти, але важливіше і більш цікаво це те, що Національний банк покращив прогноз по інфляції на 2023 рік і встановив його на рівні 14,8% порівняно з тим, який попередньо був 18,7%. І крім того, загалом інфляція в 2024 році, на думку Національного банку, зменшиться темпи інфляції до 9,6%, а в 2025 році взагалі до 6%. Також Національний банк покращив прогноз щодо падіння ВВП, тобто падіння ВВП буде не таким великим. Фактично, Національний банк по всіх показниках вважає, що в економіці будуть відбуватися покращення, і вони будуть відбуватися швидше, ніж це очікувалось. Крім цього, Національний банк, що важливо, двічі в прес-релізі про збереження облікової ставки наголосив на тому, що буде відбуватися валютна лібералізація. І знову ж таки, дехто з ЗМІ вже почав поширювати інформацію про те, що все, Національний банк знову відв'язує курс. Я про це записував окреме відео, залишу його в підказці, про те, що означає валютна лібералізація. Це означає зняття тих обмежень на валютні перекази, які є в Україні зараз і встановлені 24 лютого з початком широкомасштабного вторгнення Росії, але не означає напряму того, що Національний банк буде відходити від фіксованого курсу. Більше того, в самому ж прес-релізі Національний банк зазначив, що зберігатиме поки що політику фіксованого курсу. Але, на жаль, крім позитивних очікувань Національного банку, ми також в кінці цього тижня побачили негативні факти, які суперечать, по суті, очікуванням Національного банку і говорять про те, що валютна виручка від експорту IT-послуг В першому кварталі 2023 року впала на 16% порівняно з першим кварталом 2022 року і становить 1 мільярд 680 мільйонів порівняно з 2 мільярдами доларів, як це було в 2022 році. Тут не сама падіння важливо, як тенденція. І тенденція говорить нам про те, що з четвертого кварталу 2021 року, по суті, по перший квартал 2023 року, кожного кварталу у нас було зниження експорту, або майже кожного. І оцей перший квартал 2023 року, він, по суті, <laughs> найнижчий з усіх попередніх. Тут є дуже багато факторів, які на це впливають, і ми точно можемо говорити, що зараз IT не найкращий період свій переживає в Україні. Дуже багато компаній скорочують штат або взагалі зменшують присутність чи згортають присутність в Україні. І це, на жаль, мабуть, негативно впливатиме на валюту, валютний курс, і виручка валютна від IT завжди була плюсом для Нацбанку, який міг на суму оцієї саме валютної виручки продавати менше своєї валюти, які є в резервах. А нагадаю, що кожного місяця Нацбанк продає більше ніж 1 мільярд доларів для того, аби тримати фіксований курс. І знову ж таки цікава інфографіка про те, що в травні і в червні 2022 року були найбільші рекордні, по суті, обсяги продажу валюти Нацбанком 3,4 мільярди доларів за травень і аж 4 мільярди доларів за червень. І нагадаю, тоді курс Національного банку фіксований становив 29 гривень, а в обмінниках 39 чи 38. І дуже була популярна якраз схема того, щоб прокручувати гривню валюту з платіжними картками, тому що банки ще не забороняли перекази за кордон у валюті. І, мабуть, це було теж одною з причин, чому в цих місяцях було настільки великий відтік валюти. В березні, наприклад, 2023 року ми вже бачимо, що продаж валюти всього 1,7 мільярда. В кінці року, в грудні і на початку в січні теж було на рівні 3, але там, напевно, що зіграли більш економічні фактори, ніж спекулятивні. Крім звітів українського IT-сектору за перший квартал 2023 року, на минулому тижні відбувалися звіти від основних технологічних гігантів і інших компаній американських, які торгуються на американській біржі. В основному всі звіти там позитивні, виручка росте, доходи ростуть, є деякі, звичайно, моменти і нюанси. Якщо вам цікаво, яким чином це впливає на їхню оцінку і капіталізацію, то, будь ласка, приходьте в телеграм-канал, там ми активно це все обговорюємо у спільноті роздрібних інвесторів. Якщо вам був цікавий цей контент, то, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться на канал, це допомагає мені, аби відео побачило більше глядачів Ютубу. А також слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!